Доброго всім! Сьогодні я в цьому відео хочу е, показати людям, які ще не придбали свій апарат аргоновий, а шукають, дивляться, і хтось там кинув свій взгляд на спіку е, і не знають, яка вона внутрі, там питають е, вскрить кришку, показати, яка вона внутрі, які там комплектуючі в ній встановлені. Я сьогодні <clears throat> вам продемонструю, яка вона внутрі, Спіка K T A U двісті п'ятдесят. Сразу попереджу, я не електронщик, я не соображаю, які ті, як вам правильно сказати, платки, яка та платка, за що вона відповідає, де дросель, де трансформатор. Е, ну, да, єдине, що я от можу точно понять, і що таке конденсатори, які вони там ті конденсатори. І то, я вам скажу, я його з трудом знайшов, цей конденсатор в цьому апараті. Якби не телефон <laughs> з фонариком, я би і не знайшов би, чесно. Якось так вони заховані, але все так акуратно, наскільки все компактно і акуратно складено внутрі ньому, я був вражений сам від того, що я побачив. Я думав, то, що там будуть ці провода, якось так все акуратненько зібрано. Клеми не болтаються. Там ці папи, мами, як ото обично, там розхлябані, контакт фіговий. Ні. Все хорошо зібрано настільки, що це дійсно, як кажуть, Китай Китаю рознь. Це заводський якийсь Китай. Тому це не простий там апаратик, дійсно хороша машинка. І я не хвалю її від того, що він у мене є. Я від того, що я його бачу, яке воно і що воно. Тому пропоную вам перегляд цього відеоматеріалу, як я його розбирав, як я його продував і складав назад. Кому там десь нудно буде щось, проматуйте. А так все, що міг, показав, все, що знав, розказав. Тому що, погнали! Сьогодні відеоматеріал зніму для деяких підписників, які просили, щоб я показав, яка Спіка двісті п'ятдесят внутрі. Да і прийшов уже час, можна сказати, пройшло півроку для того, щоб апарат продуть. Так як я зв'язувався з продавцем, з Андрієм, я в нього питав дозволу, чи можна це робити. Він мені сказав наоборот, що це треба робити раз у півроку, продавати апарат від пилюки. Тим паче він у мене стоїть під столом. У мене двісті п'ятдесяточка.
Сьогодні ми її будемо пробувати розбирати, знімати корпус і просто продувати. Все. Більш нічого на ній робитися не буде. Потім назад корпус ставиться і далі вона на своє місце під стол працювати. Ну що, пробуємо. Спробував якось освітлення зробити, ну, хоч якось, да щось показує. Так, вимикаємо ми його. І з розеточки теж вимикаємо. Ну що, зараз я вас зручно поставлю, щоб вам було дивитися як. І я буду пробувати розбирати. Ні разу не розбирав, не знаю як, ну, догадуюсь. Просто. Ну що, добрались ми до нього. А що тут продувати? Я думав, тут пилі буде у мене меряно, не меряно. А пилі то нема. Ну, все одно, його бажано скривати і продувати. Так, зараз я вам так зручно його поставлю. Ну, паутинка есть. Паутинка есть. Так, спробую вам якось так його показати. Но, попереджаю, я не електронщик, пояснити, де що знаходиться, не можу. Те, що це як якесь защитне, захисне, я це розумію. Воно навіть тут щось одійшло, треба його защелкнути. Я зараз його і підзащелкну. Це, що я побачив.
О, таким чином. Це якесь оргскло, щось типу такого. Там якась плата. Е, можете мені нічого не пояснювати, не розказувати в коментарях, що є дно. Я в цьому не соображаю. Я розумію, що це плата. Я розумію, що це якийсь там дросель. Що то за дросель? Бог його знає. Так, отут отакого от покажу, що воно як є. Так. Ну да, трошки продувати є що. Пилючка є. Так, тут у нас ось клемки. Зараз сфокусую. Якась клемка. Це клемка, виходить, плюса. Дальня клемка мінуса там. Тут якийсь ось трансформатор. Чи що воно? Там воно якийсь трансформатор. Так, як можу, так вам показую. Що бачу. Зараз я його обережненько доверну на цю сторону. Світла поки в мене то одне отаке го, друге це така лампа. Ну, поки пробую якось так. Так. Кому це все відомо, ви собі дивіться, що воно таке, куди воно, що воно, для чого. То трансформатор, я так поняв, якийсь. Да, паутинка трошки є, так що ми його продуємо. У мене є кісточка. Я навіть особо, чесно, і не буду тої кісточки, мені кажеться, її досить буде просто продуть і все. Це, ну, це моніторчик цей. Все ж мене оце цікавило, коли прийде нова спіка з новим екраном мультяшним, чи можна її сюди тако поставити? Раді інтересу, просто цікавить, але мені кажеться, що не підійде вона сюди. Так. Тут ще одна ось оргскло якесь захисне. Ну, воно на досить такому тонкому оргсклі. Але це, мабуть, для системи охолодження. Мабуть. Ось вентилятор.
Ну, якщо я правильно розумію, так як розказую, тут, мабуть, тунельна система охолодження. Ну, таким чином я його вмикати не буду. Я не знаю, що воно, як воно там, я його закрию, потім я його включу. Так, це... Ну, давайте попробуємо, як усі трогають там. Ну, я б не сказав би, що воно болтається, все гарно держиться. Тут все затягнуто, це шланг аргона. Тут теж все затягнуто. Я сильно його і не смикаю, правда, але тут все тримається. Це, я так зрозумів, клапан, мабуть, цей. Тут в душі не знаю, що це даже. Мене просили показати, який він внутрі. Но не просили його озвучувати. Тому я його не озвучую, бо я не шарю. От така вона системка внутрі. Він чистенький, я б не сказав би, що він сильно запилився, але продуть його бажано. Ось ще якісь клемки треба подивитися, як вони тримаються. Тримається все досить крепко, нічого не болтається. Зібраний, ну блін, ну мужики хорошо собирали. Промазано якось герметиками тут. Там воно, я не знаю, це що воно таке, мабуть, якісь спеціальні эти транзистори, тиристори. Так, а де тут конденсатори? От що мене ще просили показати, які там, скільки там конденсаторів. Я, аби ще зміг його знайти, щось не поняв я. А я кондьорів і не бачу тут поки місць. Вони, мабуть, десь там уго далеко. Давайте спробуємо включити отак. О, щось засвітилось там. Ну, чистенький. Ну, тут є трошки паутинка, ну да і все. А так чистенький він, в принципі. Не знаю, хлопці, я не бачу. Я не бачу, де тут ці конденсатори. Де ці конденсатори кругленькі, я їх не бачу. Зараз спробую обережненько завернути його сюди. І подивитися з цієї сторони. І подивитися з цієї сторони. А що я з цієї сторони побачу? Ніфіга я не побачу з цієї сторони.
А я конденсаторів і не бачу. Якщо вони є, то як їх туди запихнули? Молодці. Реально молодці. Якщо вони так запихнули, їх і не видно, і воно все працює. Зараз включу опять. О, якийсь там є кондьорчик, бачу. Тек. Теск, текст. Я зараз спробую увеличить. Так, фокус. Сейчас отак. О. О, якийсь, по-моєму, кондьорчик есть. Ретеск. Ну, хто розуміється, знає, що воно таке. Так, тепер треба його зменшити назад. Одиничка. Ну, так, наверное, краще. Так, наверное, краще з цим. Ну що, все, що я вам міг показати, я вам показав. Я озвучити не можу, де яка деталька, де яка плата, що за що відповідає, тому що я не сильно в цьому розбираюся. Як вам її ще показати? Все, що міг, я і... Ага, можна ще, ще тут знизу. Ой, вибачаюся. Так, зараз ми її сфокусуємо. О. Ну, тут просто платка. Оце, не знаю. Трансформатор це, чи що воно, чи, чи дросель, чи наоборот, ото дросель, чи то трансформатор. Не розуміюсь, так що сильно мене не харте. Я вам просто показую, який він внутрі. Все. Так, тепер я ставлю вас назад. Буду брати зараз компресор. І легенько його буду продувати. Компресор я не включав, він у мене накачаний. Був ще вчора. Тому я, щоб вам не шуміло нічого. Так, я легенько.
Ось на цьому буде все. Буду зараз його пробувати акуратненько собирати. Я гадаю, вам видно, що... Ага, можна світло навіть це тримати. Світло можна тримати. Ну що, я тепер буду його собирати. В принципі, я його зараз ще трошки додую тут. Ну що, хлопці, кому треба було, кому цікаво було, ви побачили, що тут знаходиться внутрі. Так, наша кришка. Ага, зараз ми подивимося, яка вона тут внутрі. А внутрі вона геть чистюсінька, все теж без всякої пилі, без усього. Тому ми його акуратненько назад запаковуємо. Обережненько в отвори вставляємо. Обережненько. І включаємо розетку і перевіряємо. Так, виключений. Включаємо розеточку.
Все працює. Ми продули. Апарат внутрі чистенький, він і був чистенький. Чесно скажу, е, мені сподобалась оця, як її назвати правильно, <laughs> шкарлупка хотів сказати. Я так думав, що вона шкарлупка. Насправді достойний метал. Достойний. По сравненню з тим, що в мене воно на блокі охолодження з нержавейки, ото шкарлупка. А це достойний метал, товщина хороша. Що ще сказати? В плані, як він внутрі собраний, я не маю ніякого, допустим, порівняння, так як я не розумію в цих материнках, чи як вони звуться правильно, плати і тому подобне. Я в цьому не розуміюсь. А так, вроді би, як на мене, то добротно собрано, нічого не болтається, все прикручено, не розхлябано. Тому такий обзорчик получився у мене внутрі апарата, можна сказати. Спіка Октав двісті п'ятдесят. Хороший апарат, достойний апарат, коштує він свої гроші. Хто боїться, не бійтесь. Класна машина, відпрацює вам усе. Від тонкого до товстого відпрацює все. Тому всім всього найкращого. Пробуйте, купляйте, не пожалкуєте. Якщо треба, якщо треба, можу написати номер телефона, в кого його можна купити. Ну що, дорогі мої глядачі, вас ще, правда, так небагато. Але сподіваюся, в подальшому буде більше, більше, більше. Буду пробувати знімати гарні якісні відео для того, щоб ви дивилися. Буду якось пробувати це краще монтувати, так як я тільки почав це монтувати, я, я ще не, не сильно в цьому спеціаліст, тому що можуть бути такі длінні відео. Буду старатись їх робити покоротше, для того, щоб вас і, і время не займало ваше особисте, а так, щоб ви могли просто з чашечкою кави там на перекурчику якомусь бистренько передивитися, переглянути те, що я вам хочу донести, показати, розказати, ну і тому подобне. Відзняв я відео, е- як я розбирав апарат і його продував. Чесно, апарат достойний. Достойний, і я задоволений, що я собі придбав цей апарат.
Іншого, мабуть, я ніякого не хочу, хоча я вам скажу, от недавно провів всі три фази, планую, мабуть, собі трьохфазника взяти. Ну, теж є питання. Два апарати якби тримати теж не, не сильно хочеться, але ж не везде і у всіх є три фази, коли якщо кудись треба буде поїхати там на якийсь виїзд. Але я ще не до такої степені відомий у нас в місті або ще десь, щоб я там міг їздити десь на виїзди. Тому, <clears throat> не знаю, можливо, я, скоріш всього, подумаю, як правильно зробити з цим апаратом. Можливо, я продам цю двісті п'ятдесяту спіку і куплю собі триста двадцяту спіку. Але є таке питання, що ця вже триста двадцята спіка, вона буде трошки новіша. Ну, як сказати, все внутрі буде те саме, тільки сам моніторчик буде, як сказав продавець <laughs> Андрій, більш мультяшний. Більш мультяшний буде такий екранчик. Але все буде на одному екрані сразу, не треба заходити там в ті подменю, там знаходити, шукати, де все є на одному екрані, сразу можна налаштовувати на одному екрані. Але це ще поки все під питанням. Я ще поки місь думаю, як мені правильно зробити. Мені, в принципі, вистачає цієї двісті п'ятдесят, я неї ні разу ще більше, ніж двісті ампер, я її ні разу ще не включав. Разве що тільки як я пробував tig Spot, там пробував закльопочний, типу, цей режим, там між собою шайбочки ці за... зварював точечно, там метал між собою там сварював. Це разве що тільки в такому режимі пробував пару раз. А варить я нею більше, ніж двісті ампер, я неї ще ні разу не варив. <clears throat> Максимально стартував був со ста шістдесяти ампер. Це я варив головку на Mitsubishi. То я стартував на ста шістдесяти ампер, а в итоге її доварив на ста тридцяти п'яти, по-моєму, амперах, тому що вже вона нагрілася там. Ну, мені вистачало. Мені вистачало цих токів для того, щоб в мене плавився алюміній, для того, щоб в мене була ванночка, для того, щоб я пруточок цей розплавляв. Мені вистачало цього. Тому я, в принципі, не бачу смисла, але ж хочеться трьохфазника теж. Все ж таки три фази одну одну компенсують. І мені люди демонстрували, що три фази все ж таки краще. Але цей однофазник, як кажуть, двісті п'ятдесят це максималь, максимальна, що можна з одної фази витягнути. Це не двохсотка там, двісті п'ятдесят, це, це круто, не спорю. Да, тут справжніх двісті сорок три ампера, чи двісті сорок чотири, чи двісті сорок три. Є на каналі у продавця Спіки Андрія. Він заміряв токовими кліщами, тому тут практично, як заявлено в цьому апараті, так воно і є. Тому двісті сорок ампер питань немає. Беріть, шпарте, що хочете, аби у вас тільки проводка витримала, щоб це все шпарить, як то кажуть. Тому я задоволений апаратом. Всім дякую, всім всього найкращого і мирного неба.